Добрий день, малята! Ось і настала золота пора. Як вона називається, дітки? Так, вірно, це осінь. А які ознаки осені ви знаєте? Так, листя на деревах починає змінювати свій колір на жовтий, оранжевий та червоний. Потроху знижується температура повітря та скорочується день. Королева осінь поступово займає своє почесне місце. А що ще відбувається в перший день осені? Правильно, дітки, в перший день осені, це в нас 1 вересня, відзначається День знань. У цей день школяри йдуть до школи, студенти йдуть в різні учбові заклади, а малеча йде до дитячого садочка, де її чекає багато нового та цікавого. Ставши школярами, діти не повинні забувати, де саме вони розпочали свою подорож до країни знань. Пройде ще декілька років, і ви також ошатні підете до школи. А хто знає, що потрібно брати до школи? Вірно, до школи потрібно брати учбові прилади. Давайте з вами пограємо у гру. Подивіться на малюнок та скажіть, який предмет зайвий, тобто в школі він нам не знадобиться. Подивіться на перший малюночок, що у нас тут зайве? Так, вірно, це чайник. Він нам в школі не знадобиться. А давайте подивимось на другий малюночок, що в нас тут зайве? Вірно, це морозиво. Так, і в нас ще є третій малюночок. Що в нас тут зайве? Так, це надувний круг. Його ми залишимо на слідуюче літо. 1 вересня – це хвилюючий радісний час, адже з нього починається новий шлях, який нас веде у країну знань. Нехай він буде щедрим на цікаві події та приємні новини. До нових зустрічей! Дякую за увагу!